Мої вітання, шановні телеглядачі. Про новини вівторка вже готова розповісти команда телеканалу Вінниччина. Сьогодні поговоримо про таке. Води не буде у кількох мікрорайонах Вінниці. Там триває ремонт магістрального водогону. 27 мистецьких об'єктів Вінниччини стали пам'ятками культури місцевого значення. 115-й театральний сезон Вінницького театру імені Садовського розпочнеться виставою "Кассандра". Два нових автомобілі та потужний генератор передали військовим громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Автомобілі працюватимуть у підрозділі охорони та супроводу військової техніки до зони бойових дій. Ці авто додатково обладнають, щоб забезпечити безперешкодний проїзд на різних ділянках фронту. А потужний генератор використовуватимуть для забезпечення безперебійного функціонування критично важливих будівель.
Відповідно до специфіки виконання завдань військової служби правопорядку покладено ряд, можна віднести до важливих завдань. Дані автомобільні транспортні засоби будуть використовуватися як спеціальні транспортні засоби для супроводження колон військових транспортних засобів, які виконують безпосередньо завдання в районах виконання бойових завдань з метою їх охорони та безперешкодного супроводження до місць виконання завдань за призначенням.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує підтримувати та забезпечувати військових усім необхідних у межах реалізації пріоритету «Безпека та оборона». Штаб функціонує на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів з надання допомоги армії.
Передаємо два автомобілі військовій службі правопорядку, яка займається з відповідними специфічними завданнями по охороні, в тому числі військових об'єктів, супроводженню військових об'єктів. Цьому відділу ми допомагаємо з початку війни, я маю на увазі з 2015 року, з 2014 року досить активно, і вони ще й тоді виконували відповідні специфічні завдання, от, і в тому числі в тилу ворога. От, тому зараз ми передаємо два автомобілі. З початку повномасштабного вторгнення це вже у нас четверта передача, в цілому десь на 8 мільйонів гривень різного обладнання, в тому числі для підсилення мобільних вогневих груп ми направляли обладнання і передавали мавіки, і передавали ще автомобілі. Тому хотів би в першу чергу подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що захищаєте нашу Україну на різних ділянках фронту, на різних напрямках боротьби з ворогом, і щоб це обладнання приносило вам користь.
Мешканці кількох вулиць та мікрорайонів залишаться без води майже на 2 доби. З опівночі 17 вересня до ранку 18-го на цей час зупинять головний магістральний водогін міста, аби замінити дві запірні арматури. Саме на цій ділянці 2 тижні тому вже проводили ремонт. Відключення торкнеться мікрорайонів Вишенька, Поділля, Слов'янка, Академічний, Барський, а також сіл Агрономічне, Пирогова та Зарванці. У центрі міста вода буде, але з пониженим тиском. Жителів Вінницької громади просять заздалегідь зробити запаси.
Це будуть аналогічні роботи тим, які відбувалися 2 тижні тому. Вінничани ще не забули, ще пам'ятають. Більша частина Вінниці була без води якраз 2 ночі і одну добу. Тобто в ніч з вівторка на середу ми так само перекривали водогін, люди були без води в день, одну добу, і на ранок наступного дня ми повертали воду. Цього разу плануємо так само, тобто сьогодні вночі з вівторка на середу опівночі водогін буде зупинено. Вінничанам варто запастися водою і зробити це, ну, по-хорошому варто було ще не до сьогоднішнього дня.
Пам'ятками культурної спадщини місцевого значення стали ще 27 об'єктів Вінниччини, зокрема мозаїки, які раніше взагалі не входили до реєстру пам'яток. Це все завдяки каталогізації, яку з 2021 року проводив Департамент архітектури та містобудування Вінницької міської ради, Музей Вінниці разом з громадськими організаціями. До пам'яток культурної спадщини внесли 18 муралів. 27 нових об'єктів культурної спадщини місцевого значення з'явилися на Вінниччині. Серед них мозаїки, які десятиліттями залишалися поза реєстром. Тепер ці роботи офіційно отримали статус пам'яток.
Мозаїки, які наповнюють найбільший відсоток у останньому розпорядженні про присвоєння статусу пам'яток монументального мистецтва, складають левову долю. І серед цих об'єктів важливо зазначити, що каталогізування їхнє відбувалося ще з 2021 року. Потім був період певного проговорення з істориками контекстів цих об'єктів.
Пам'ятками культурної спадщини стали і 5 мозаїк Вінницького національного технічного університету. Їх створювали у 70-х-90-х роках минулого століття.
Ця мозаїка розташована на будівлі їдальні університету. Вона має назву «Щедра осінь» або «Щедрість осені». Символічно тут представлені, ну, можна собі уявити певні фрукти, можна уявити сонях.
Мозаїки розміщені на корпусах, гуртожитку та їдальні університету. Кожна має власну символіку і значення.
Всі вони збереглися до сьогоднішнього дня і як Якась така ізюминка, пам'ятка про наш університет, вони є важливими.
Вінниця стала одним із перших міст в Україні, яка системно почала дбати про збереження мозаїк та інших пам'яток монументального мистецтва. Завдання з їх захисту покладено на міський департамент архітектури та містобудування.
Ми продовжуємо виявлення нових об'єктів культурної спадщини, закликаємо громадян звертатися, пропонувати, обговорювати варіанти новітніх об'єктів, новітньої історії України.
Надання статусу пам'ятки дозволяє офіційно фіксувати і зберігати об'єкти, які формують ідентичність громади. Якщо раніше переважали архітектурні споруди, то нині до переліку вносять археологічні, історичні та мистецькі об'єкти. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 115-й театральний сезон у Вінницькому обласному театрі імені Садовського розпочнеться 18 вересня. Відкриють його прем'єрним показом вистави «Касандра» за драмою Лесі Українки. Режисер-постановник Євген Карнаух. Минулого року актори театру зіграли понад 200 вистав та представили 6 прем'єр на великій та малій сценах для дорослих та дітей.
Трагедія «Касандра» за драмою Лесі Українки стане прем'єрною виставою нового театрального сезону у музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського.
Часто з брами я бачу, як він їде полем, мов Геліос прекрасний, так він сяє.
У виставі троянська царівна наділена даром передбачення, але приречена на те, що її пророцтвам ніхто не повірить. Ці події перегукуються із сьогоденням, каже режисер вистави Євген Карнаух. Готували прем'єру 5 місяців.
Той сюжет, який відбувається на сцені, він є про нас зараз, але може не бути про нас потім. І єдине, що від нас потрібно, це просто спробувати відчути, чи є там зараз конкретно ви, як глядач, або там ми, як актори, як постановча команда, чи є ми в цьому сюжеті, чи займаємо ми там якесь місце. І, можливо, якщо займаємо, то варто його змінити.
Актори активно подорожують із гастролями Україною та Європою. Грають уже всім відомі вистави «За дверима», «Я б тобі небо прихилив», «Квітка».
У нас є своя автентичність, у нас є своє бачення і своє розуміння саме українського театру. І тому, якби це було настільки приємно почути від фахівців, іноземців, що наша робота от спонукала їх зрозуміти, про що ми говоримо, і найважливіше, дійсно, нашу українську душу.
Також влітку провели ремонтні роботи та оновили звук у великій залі театру.
У нас відбуваються поточні ремонти, відбуваються і серйозні якісь речі. Разом з тим ми прогресуємо і в наших творчих планах. Планів також багато. Багато у нас планів щодо поїздок. Ми будемо в цьому місяці в двох територіальних громадах, в Ямполі, в Тульчині. Ми в жовтні збираємося поїхати на фестиваль до Львова «Золотий Лев».
В Хмельницький face-to-face. Ну і велика така у нас планується поїздка Україною. Це Полтава, Черкаси, Дніпро і Кам'янське. Ми хочемо проїхати тиждень з виставою "Квітка".
А наприкінці вересня на прихильників театру чекає ще одна прем'єра режисера Романа Хегай Семенова – комедія "Занепалі янголи" за п'єсою Ноела Кауерда. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Байкери у Вінниці осінньо-зимовий мотосезон відзначають благодійним мотопробігом. 4 жовтня колони мотоциклів вирушать із села Агрономічне через Вінницю до бази відпочинку в Тютьках. На учасників чекають понад 40 кілометрів дороги, драйв, спілкування та байкерська атмосфера. З нами на зв'язку Євгеній Ратошнюк, організатор мотопробігів. Мої вітання.
Доброго дня.
Власне, головна мета цьогорічного благодійного мотопробігу.
Ми, як і завжди, запатентувавши цей рух, напрямок саме йде на благодійність, на підтримку наших Збройних сил України.
Кому саме, власне, буде спрямована зібрана допомога?
Один із підрозділів – це окремої штурмової бригади «Лють» першого батальйону «Цунамі». І безпосередньо деякі підрозділи, які просили не розголошувати їх, які зараз виконують бойові завдання на сході нашої країни.
Яким чином будете збирати кошти і на що саме, можливо, витратите?
Безпосередньо, так як і завжди, це аукціони, різні тубуси з молотка підуть. Безпосередньо це концерт і буде збір з кожного учасника, який на мотоциклі долучається до нашого мотопробігу за цих кілометрів 40, які ми будемо передавати.
Як можна долучитися до мотопробігу? Обов'язково мати ось мотоцикл, чи можна, наприклад, просто приїхати та підтримати?
Безпосередньо ми запрошуємо усіх бажаючих допомогти нашим Збройним силам України, тим підрозділам, які боронять наш тил. Тому кожного, хто має велике бажання, ми запрошуємо до участі у нашому закритті мотосезону та відкритті осінньо-зимнього.
Як часто проводите подібні заходи?
Ми взяли за потенціал здійснити організацію такі заходи з напрямком на волонтерство. Плануємо і наступні заходи організовувати, але зараз ми більше акцентуємося на більш курйозніших датах, таких як відкриття, закриття.
Я так розумію, це, напевно, останній мотозаїзд цього року, тому що вже попереду зима. Чи плануєте ще й в ту пору року теж проводити?
Це закриття безпосередньо. Відкриття вже осінньо-зимнього – це більше як спрямування тих байкерів, які мають бажання продовжувати сезон, але офіційне закриття ми робимо саме 4 жовтня.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Все, дякую.
Нашим глядачам нагадую, Євгеній Ратошнюк, організатор мотопробігів, був з нами на зв'язку. А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. Дякуємо за увагу. На все добре.